У цьому відео я розкажу вам все про закваску Левіто мадре. Закваска Левіто мадре в перекладі означає материнські дріжджі. Це дикі дріжджі, які дає нам сама природа. Це дійсно сильна густа закваска п'ятдесят відсотків вологості. Підходить для випікання пшеничного, пшенично-житнього, цільнозернового хліба, але особливо підходить для здоби. У заквасці Левіто мадре утворюється унікальна мікрофлора, яка здатна творити дива з тістом. Ось, наприклад, у вас є сто сорок грамів живої левіто мадре. Беремо сто сорок грамів борошна і сімдесят грамів води. У воді розминаємо закваску, додаємо сильне борошно манітоба для здоби і звичне борошно для хліба. Добре вимісили, поклали на стіл, розкачали, згорнули, потім знову розкачали, згорнули і поклали у посуд при кімнатній температурі, аж допоки не збільшиться у два з половиною-три рази. Це може пройти від чотирьох до восьми годин. Ось моя закваска вже піднялася, збільшилася майже в три рази. Вага її становить триста п'ятдесят п'ять грамів. Я беру всю закваску триста п'ятдесят п'ять грамів, відважую борошно триста п'ятдесят п'ять грамів і додаю воду сто сімдесят сім грамів. Замішую, викладаю на стіл, розминаю, розкачую, складаю, знову розкачую, складаю. Роблю надріз і кладу у посуд. Через п'ять годин закваска знову збільшилася втроє, виглядає ось так. У мене тут вісімсот вісімдесят сім грамів закваски. Стільки ж беру борошна вісімсот вісімдесят сім і половину води чотириста тридцять п'ять грамів. Знову додаю воду, борошно, розмішую. Хочу сказати, що розкачувати так закваску не обов'язково. Можна зробити паляничкою, зробити надріз і покласти у посуд. Ви вже зрозуміли, що ведення закваски – це безкінечна справа і можу знімати про це безкінечно відео. Тобто зробимо підсумок. Класичні пропорції ведення левіто мадре такі: одна частина зрілої закваски, одна частина борошна і половина води. Приклад: п'ятдесят грамів закваски, двадцять п'ять грамів води і п'ятдесят грамів борошна. Якраз ви можете бачити, у мене тут чотири кілограми закваски, два літри води і чотири кілограми борошна. Закваски у мене багато, вона важка, туга, тому я розділяю її на частини, складаю і кладу у ящики на дозрівання на чотири-п'ять годин при кімнатній температурі. Закваска сильна, збільшилася втроє і піднімає уже кришку ящика. Я її порівнюю з конем, якого гарно нагодували і підготували до оранки. Перед замісом тіста на пандоро або панетони закваску треба підживити три-чотири рази.
Ви повинні навчитися розраховувати, скільки вам потрібно цієї закваски. Інша ж частина залишається в холодильнику на п'ять-сім діб. Це якщо вона на сильному борошні, а якщо на слабшому, то треба годувати раз на три-чотири доби. Якщо ви часто печете, то ви закваску постійно будете годувати і оновлювати. А якщо ви будете її підгодовувати лише для того, щоб вона жила, то рекомендую взяти вам частинку закваски, яку треба підживити, а іншу частину просто викинути. Закваску підживлюємо для здоби тільки сильним борошном, а для хліба можна простим. Часто мене запитують, чи можливо виростити закваску Левіто мадре з нуля. Можливо, хоч трошки й забарно. п'ятдесят грамів води, одна четверта чайна ложка меду і сто грамів борошна. Перший раз і другий раз годуємо закваску раз на сорок вісім годин. Беремо п'ятдесят грамів закваски від загальної кількості, іншу частину викидаємо. У закваску доливаємо двадцять п'ять грамів води, розмішуємо. Додаємо борошно, знову розмішуємо у мисці, викладаємо на робочу поверхню і гарно вимішуємо. Формуємо кулю, кладемо у посуд, накриваємо і залишаємо на двадцять чотири години при температурі двадцять градусів. Потім продовжуємо годувати закваску по цій же схемі дванадцять днів. п'ятдесят грамів закваски плюс двадцять п'ять грамів води і плюс п'ятдесят грамів борошна. Отака вийшла в мене казочка про Левіто мадре.